Друзі, багато хто мені це надсилав. Це всі, мабуть, вже бачили, читали. Я не знаю, можливо, першого віце-президента катували. Можливо, в нього погана пам'ять. І він не пам'ятає, як я його минулий успіх на Олімпіаді, коли він грав товариський матч з Дворковичем, коментував, я і пісні про це складав. Можливо, йому не вистачає уваги. Можливо, йому хочеться, щоб всі звернули на ситуацію з поверненням Росії та Білорусії до великих шахів, до участі у чемпіонатах, командних чемпіонатах Європи, світу, олімпіадах. Можливо, він хоче таким чином привернути увагу до цієї проблеми, щоб не повернули їх. Ми не знаємо, що міг задумати перший віце-президент Федерації шахів України Юрій Павлович Гнип. І ніхто не знає відповіді. Але дуже цікаво, як можна двічі поспіль на двох олімпіадах поспіль, навіть після повномасштабного вторгнення орків в Україну, як можна двічі поспіль грати у товариському, друзі, нашим спортсменам забороняється, ну не рекомендується і забороняється грати проти росіян, грати з росіянами в одних турнірах. Звісно, грати з росіянами там, в яких, ну, добре, в одних турнірах, там, в командах і так далі. Але тут перший віце-президент Федерації шахів України грає у матчі з Дворковичем. Для тих, хто не знає, хто такий Дворкович, це той, хто працював на Медведєва, той, хто, ну, це росіянин, який був під санкціями і так далі. Так ось Юрій Павлович Гнип другу олімпіаду поспіль у вихідний день насолоджується грою, а можливо він скаже, йому так неприємно, так було огидно. Але він грає як справжній герой у товариському матчі у футбол проти Дворковича. У мене була пісня про Ольгу Харлан, і як пісня? Пісня була, що треба відзначити, дати медаль, орден Юрію Гнипу. І куди там Харлан? Бо Юрій Павлович Гнип, ото на попередній Олімпіаді, дуже намагався, як він казав, закостеляти Дворкович. Мабуть, він зрозумів, що недовиконав справу і як справжній герой вирішив таки вийти у цьому матчі і знову таки доробити те, що не зміг. Але як і у минулий раз прорахувався, тоді він списував на все, що він вийшов, так хотів накостеляти президента Фіде, але той взяв і сховався на воротах. Дивився я ці фото і цього разу. І знову Дворкович на воротах. Ну як він переграє нашого віце-президента? Це просто жахіття. Я не знаю. Ну, ми розуміємо, що Юрій Павлович хотів це все зробити з найкращих міркувань, так, він знов скаже, що хотів таки добити Аркадія Дворковича, але в мене питання, чому стільки років Федерацію шахів України керує, а ось ці президенти – це формальність, керує їй Гнип, керує людина, яка не може порахувати на два ходи, яка знову таки на один хід не може порахувати. В тебе ж була партія з Дворковичем, де він стояв на воротах. Ну тоді вже якось вигадай, як ти будеш за своїм планом на воротаря стрибати чи ще щось. Друзі, це насправді дуже-дуже огидно. І подивіться мої попередні відео, де я казав, що це не зміна Федерації шахів. І ці вибори – це показуха. Залишилися ті самі кадри. Прийшли люди знімати відосики, залишили тих, хто роками, дивіться, все це на каналі є, роками робили, заганяли, зажинали федерацію туди, де вона є. І ще один момент. Стосовно Федерації шахів України. Хто читав в оригіналі лист, де написано конфлікт між Україною та Росією? Це лист, який мені надіслали. Я був у шоці. Хоча мене вже нічим не здивуєш. Друзі, деякі СМІ написали, що Федерація шахів України, ну, Камишин до них звертався і казав, що треба підтримати і так далі, інформаційна підтримка. Але вони сказали, що якщо у вас працюють такі люди, як Гнип, який двічі поспіль грає товариські ігри з Дворковичем, то про яку підтримку можна казати? Друзі, ви бачите, що коїться?
Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви про це думаєте. І, можливо, якісь ви запропонуєте кроки, як з цим всім вести боротьбу. <laughs> Я у шоці.